Вітаю на каналі Dedal Soft. У цьому відео зосередимось на темі структура плану робіт, робота з W B S структурою. Відкриємо документ «План робіт». Структура плану робіт – це дерево робіт або ієрархічна структура проєкту. Створити W B S проєкту можна за допомогою панелі меню дерева робіт або за допомогою контекстного меню. Розглянемо основні функції меню дерево робіт. Перше – це додати рівень W B S або підрівень, відредагувати W B S, тобто змінити найменування, класифікатор, шифр та довільний коментар. Розвернути всі групи, звернути, показати рівень, видалити W B S або перемістити до іншої групи. Розглянемо додаткові функції контекстного меню. Перше – це змінити послідовність елементів в структурі W B S за допомогою функції вверх та вниз. Наприклад, вниз розділ один та повернемо його вверх. Далі це функція скопіювати гілку W B S. Ця функція дозволяє скопіювати поточну гілку проєкту та вставити її в іншому місці, обравши з випадаючого списку. Бачимо, що розділ два скопіювався в розділ п'ять. Можемо його видалити, продемонструвати видалення W B S. Так, разом з роботами. Окей. Далі. Функція «Вставити гілку з іншого проєкту або шаблону». Ця функція дозволяє скопіювати гілку іншого проєкту. Оберемо його. Та оберемо W B S. Розділ копіюється разом з роботами. Можемо його відредагувати. Наприклад, додамо, що це розділ шість. Зберегти. Та можемо перемістити до іншої групи. Додавати елементи структури можна з використанням елементів класифікатору. Додати рівень та обираємо класифікатор, наприклад, благоустрій. Бачимо, що при цьому найменування заповнюється автоматично, але його можна змінити. Наприклад, додамо розділ сім. Зберегти.
Якщо проєкт, в тому числі W B S проєкту, була завантажена з будь-якого джерела, то класифікатори заповнюються після завантаження проєкту. Наприклад, відкриємо розділ два «Фундаменти», «Редагувати» та обираємо класифікатор. Він тут вже є, можемо його для прикладу змінити. Бачимо, що розділ найменування його не змінюється. Зберегти. Якщо обрати всі роботи, то будуть відображені всі роботи без групування по W B S проєкту. Але якщо обрати одну роботу, то система відобразить гілку, до якої ця робота належить. Після всіх змін необхідно обов'язково зберегти план робіт. Якщо відео було для вас корисним, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та до зустрічі в нових відео.